Підтримка захисників України та їхніх сімей та національно-патріотичне виховання дітей та молоді. За цими напрямками представники громадських організацій мають змогу реалізувати проєкти у рамках конкурсу «Громадські ініціативи двадцять двадцять п'ять». Від сьогодні і до двадцять першого лютого триватиме прийом заявок.
Цього року ми раніше, ніж зазвичай, запустили громадські ініціативи для того, аби громадські організації мали більше часу на реалізацію власне, власних ідей.
Один із напрямків, а це підтримка війська, цьогоріч прибрали з переліку напрямків громадських ініціатив та перенесли до програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності України.
Ми даємо можливість тепер не в рамках громадських ініціатив допомагати військовим, а в рамках масштабнішого проекту, де можна отримати до одного мільйона гривень на кожен проект, який має якусь новинку, якусь річ, яка допоможе нашим військовим.
На реалізацію проєктів переможців у дві тисячі двадцять п'ятому році із бюджету громади спрямують один мільйон гривень. Таким чином, фінансування зможуть отримати до шести учасників. Водночас, частка співфінансування від громадських організацій, які і будуть авторами ідей, повинна складати п'ятнадцять відсотків.
Максимальна сума одного проекту може бути двісті тисяч гривень. Враховуючи, що деякі проекти є нижчої вартості, тобто нижча сума у них, це може бути п'ять або шість проектів, так ми попередньо оцінюємо.
Минулого року у громаді реалізували одинадцять проєктів, які перемогли у громадських ініціативах. Отримані кошти спрямували на підтримку учасників бойових дій та їхніх родин, вимушених переселенців, а також на посилення обороноздатності. Цього року сподіваються залучити представників громадських організацій, які вперше братимуть участь у конкурсі.
Починаючи з першого квітня приблизно аж до кінця року громадські організації будуть мати часу, аби реалізувати власне свої проекти. Тобто це дев'ять місяців на повну реалізацію проекту, чого, мені здається, досить, ну, чого повністю достатньо.
Посилання на аплікаційну форму, яку треба заповнити для участі, можна знайти на онлайн-ресурсах Хмельницької міської ради. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.